До нашого ефіру приєднується Тетяна ПАШКІНА, це ейч ар-експертка. Пані Тетяно, вітаємо вас в прямому ефірі.
Добрий вечір.
Пані Тетяно, хочу з вами, хочемо з вами поспілкуватися стосовно такої нової ознаки часу. Так, це залучення фахівців до лав Збройних сил України. Я маю на увазі те, що було запропоновано і, в принципі, успішно реалізується зараз окремими бригадами Збройних сил України. Це рекрутинг, прямий рекрутинг. Без мобілізації людина може сама приходити в ці центри консультаційні, обирати або пропонувати себе згідно своєї цивільної спеціальності, а потім отримувати якісь перспективи не лише захисту, служби, виконання свого військового обов'язку, а й е, соціальні речі, так? Іти на конкретну зарплату, на конкретну посаду, але в Збройних силах України. Оце як ознака часу. На вашу думку, як ви це можете оцінити? Наскільки це ефективна історія, на ваш погляд, сьогодні?
Ну, як на мене, це значно краща ситуація, ніж а, та, яка була в перші роки війни, коли людей просто а, брали до лав або люди подавалися як Т Р О. І були ситуації, коли ми, ну, фігурально кажучи, з гармати по горобцях лупили, тому що високоякісні фахівці були задіяні як рядові, да, не співпадали військові професії. Тепер в людей є можливість будувати альтернативну цивільній військову кар'єру, і мені здається, це дуже позитивний крок.
Пані Тетяно, наскільки ми розуміємо, ми недовго в історії, коли рекрутинг у військо буде актуальним і буде потрібним. І вочевидь, що нам не до кінця року потрібно спланувати, да, роботу рекрутингових агенцій. А чи будуть, до речі, саме агенції, які спеціалізуватимуться виключно на військових спеціальностях або цивільних спеціальностях, адаптованих для війська? Як це правильно буде називатися? Певно, що ви з колегами вже почали цю дискусію. Чи будуть спеціально ейч арів навчати, переконувати людей іти працювати бухгалтером, кухарем у військо? І які слова тоді потрібно, або методи, або що підбирати для саме таких людей, які мають захищати а, країну в армії?
Ну, наскільки я знаю, центри рекрутингу вже існують від держави, і таким чином існує вже певна категорія людей, які навчені до спілкування і до пропонування саме вакансій з цією специфікою, але одночасно я гадаю, що багато рекрутерів наразі є такими добровільними помічниками, тому що бачу в соцмережах пости, репости від саме ейч арів, коли їх колишні колеги, друзі та знайомі до себе в підрозділи запрошують фахівців і, відповідно, вони відгукуються, запрошують до, доєднатися і так далі, і так далі. В більшості випадків те, що трапляється, це поєднання матеріального і морального фактору, да, це достатньо пристойна заробітна платня, це певні соціальні гарантії, ну і можливість реалізації і отримання певних навичок.
Знов-таки, враховуючи ті високі зарплати, які наразі є на нулі, військові вакансії входять в трійку найбагатших вакансій разом з програмістами і топ-менеджерами. Тому тут така собі нова конкуренція появилась, так, це правда.
А цікаво, от як ця конкуренція сьогодні змінює ринок праці? Ну, фактично, ну, чи можна це назвати, знаєте, таким трудовою міграцією з цивільного сектору, чи вона, чи спостерігається ця тенденція?
Насправді, військові вакансії, наскільки я розумію, зараз займають десять-п'ятнадцять відсотків загального ринку вакансій. Якщо ми кажемо про загальні сайти, бо військові вакансії вже наразі є в, на сайтах таких як Робота і Work. І, відповідно, існує LobbyX, там, де цих вакансій значно більше, існує певна конституція, така як Ветеран Хаб, яка опікується вже і ветеранами і допомагає військовим в цьому сенсі, і в кар'єрному теж. Я гадаю, що, в принципі, в нас є ситуація, коли дійсно ці військові вакансії будуть ще довго, мені здається. Можливо, вони трансформуються в мирний час, їх буде менше, і це буде якась така більш точкова контрактна служба, вже виходячи не тільки з бажань людей, але й з їх можливостей. Враховуючи темперамент і певні ситуації, які є в нашого північного сусіда, мені здається, що нам доведеться тепер військовий рекрутинг і можливість залучати до лав війська найкращих, найпатріотичніших затримати на довгі роки. Це правда.
Як зміниться взагалі ринок праці, ем, попит і пропозиція? Бачила, що хорека, ну, власне, обслуговування, да, готельно-ресторанні бізнеси кажуть, що, ну, попереджають, що буде зле, що у них не буде вистачати персоналу. Як вам виглядає? Це направду та галузь, яка найбільше постраждає від, ну, не стільки постраждає, скільки вимушена буде змінитися?
Я гадаю, що постраждають всі професійні сфери, тому що в кожній професійній сфері є вакансії, які вважалися чоловічими. Якщо ми кажемо про транспорт, це траки, це а, потяги метро, потяги взагалі, а, службова техніка, сміттєвози і так далі. Ми бачимо вже, як муніципальні служби намагаються залучати жінок. І я бачила нещодавно об'яву київського метрополітену, які машиністів і машиністок набирають вже на курси, аби навчати далі. А якщо ми кажемо там про аграріїв, то, звісно, там існує певний пул чоловічих вакансій, які теж мають бути або жіночені, або автоматизовані. Звісно, і сфера гостинності, і продажі, і виробництво всі потерпають, якщо ми кажемо про те, що відбувається. Але в більшості випадків це відбувається за рахунок того, що ніхто нічого не розуміє. В сенсі того, що в нас поки що немає системи, аби кожен чоловік знав, яка в нього, мовно кажучи, черга на мобілізацію, на яку професію він може навчатися, і він обирає, і робить це, щоб його було мобілізовано там в листопаді, січні двадцять п'ятого року, липні двадцять п'ятого року і так далі. Да? І відповідно люди би планували якесь своє майбутнє, і роботодавець знав, на яких працівників, як довго він може розраховувати. А наразі є ситуація, коли людина може йти на роботу і не дойти до роботи, і, відповідно, роботодавець через це похапцем мусить набирати якихось людей без гарантії того, що якщо він їх набрав, вони в нього будуть продовжувати працювати місяць, два, три, п'ять. І враховуючи те, що наша законодавча база останні півроку активно перекроюється, я кажу про військове законодавство, і позавчора чи вчора знов були оновлення навіть тих законодавчих актів, які були прописані і а, затверджені в червні місяці, то я можу вам сказати відверто, кадровики вже вішаються, тому що все це врахувати, задати завдання програмістам, щоб це правильно відображатися, певним чином перетрансформулювати всі бізнес-процеси і всю кадрову документацію реально неможливо. І тому через оцей а, поки що такий а, несистемний час роботодавці потерпають від того, що вони не розуміють, коли і як не з'являться вакансії на чоловічих посадах. Відповідно, що робити з обліком і з взаємодією з Т Ц К при нинішніх ситуаціях, при нинішніх фахівцях. І через це, мені здається, продуктивної взаємодії поки не відбувається.
Пані Тетяно, ще важливий момент. Дуже часто говоримо про гендерний перерозподіл. Давайте згадаємо ще й про вік. Вочевидь, що вікові рамки розсунуться як в бік раніше, так і в бік пізніше. Як вам виглядає вже, де беруть старшого плюс робітника, або готові на більш молодшого, навіть знаючи обмеження законодавчі, документальні і так далі?
Ну, поки що можу сказати, що старших беруть вже давно і довго на виробництві. А якщо ми кажемо, наприклад, про чоловіків, да, тому що в більшості випадків, коли ми кажемо про конструкторські вакансії, про а, технологічні, інженерні, взагалі про виробничі, в нас пул резюме – це, як я кажу, піонери-пенсіонери. В сенсі того, що або це студенти двадцять два там, до двадцяти п'яти, або одразу ми провалюємося десь там шістдесят один, шістдесят три, сімдесят три. І оці всі проміжні кандидати тридцять сорок п'ять – це такі зірочки на небі. А якщо ми кажемо про ситуацію, яка взагалі відбувається, я схрещу все, що можна, що в нас, окрім того, що роботодавці врешті-решт зрозуміли, що і шістнадцяти-вісімнадцятирічних можна наймати, і законодавство, відповідно, держава трошки лібералізувала, да, бо з тими обмеженнями, які є наразі, білі роботодавці потерпають найбільше. Але в нас є така прикра ситуація, окрім ейджизму, в нас є ще сексизм. І, відповідно, багатьом жінкам не вдається долучатися до чоловічих професій, тому що вони вважаються чоловічими. І в нас є ситуація, коли ще велика кількість роботодавців вважає, що жінка взагалі це така бомба уповільненої дії під таким надписом «декрет». А коли загроза декрету закінчується, то жінка стає просто застарою і на цьому все. Враховуючи те, що на ринок праці ми бачимо, залучаються до п'ятдесяти двох відсотків жінок, в нас є певний людський капітал, на який ми поки не звертаємо уваги. Можливо, цей варіант, коли хіба хочеш мусиш, врешті-решт розверне роботодавців до досить суттєвого сегменту ринку праці, якщо ми кажемо про кандидатів, і буде залучення і чоловіків зрілого віку, і чоловіків до двадцяти п'яти років, і жінок усіх віків, і, можливо, всіх освіт, і так далі, і так далі.
Пані Тетяно, вам величезне спасибі. Тетяна ПАШКІНА, ейч ар-експертка, говорили про ринок праці, про роботу і про складнощі, з якими доводиться нині працювати всім.
Дякуємо вам, так. Угу.